П'ять золотих, дев'ять срібних та сім бронзових медалей вибороли спортсмени Рівненської обласної федерації кікбоксингу «Будокан» на відкритому чемпіонаті Житомирської області «ВАКО», присвяченому річниці Революції Гідності в рамках обласного фестивалю контактних видів єдиноборств. З понад ста тридцяти учасників з різних областей України Рівне представляло двадцять один спортсмен віком від одинадцяти до чотирнадцяти років. Жоден з них не повернувся до рідного міста без нагороди. Один з наймолодших кікбоксерів з Рівненської обласної федерації кікбоксингу Данило Бочар. Йому лише одинадцять, але за своїми плечами він вже має чималий послужний список учасника змагань міжобласного та всеукраїнського рівня. Данило зайняв третє місце у своїй ваговій категорії, але він не переймається, адже без поразок немає перемог.
Важко, були сильні супротивники, було дуже багато. Ну, зато більше досвіду буде. Я приїхав туди за досвідом. Ну, підходили, казали, що я виграв. Ну, мені все одно. Приїхав за досвідом, нічого страшного. Перші змагання за цей рік, відкритий сезон.
На змаганнях у Тернополі рівненських спортсменів безпосередньо супроводжував тренер Федерації «Будокан», до речі, чемпіон світу з кікбоксингу Роман Кроль. Загальним результатом команди він задоволений. Крім того, каже, що отримав величезний матеріал для роботи тренера, адже кожен поєдинок за участі його бійців надав чимало інформації про недоопрацювання та помилки, які в найкоротший термін потрібно усунути.
Задоволені і тренерським, тренерський склад весь повністю задоволений результатами наших бійців. Працюємо далі, є багато помилок, є успіхи, які потрібно закріпляти, розкривати далі. Будемо над цим працювати, докладати зусиль. Однозначно, кожні змагання показують на ті чи інші успіхи, різні помилки. Це обов'язково фіксується тренерським складом і проводиться робота для їх усунення, для покращення, для закріплення цих знань, вмінь, навичок наших бійців.
Старший тренер Федерації «Будокан» Ростислав Саєнко відзначив, що у Житомирі рівняни відкрили загальний календарний рік. У своїй безпосередній роботі та роботі федерації він дотримується чіткого переконання, що спортсмен набагато ефективніше покращує свою майстерність, беручи участь у змаганнях, аніж просто займаючись на тренуваннях.
Ну, ті, хто їздив в Житомир, сподівання наші виправдали. Хоча були моменти необ'єктивного суддівства, як мені доповіли наші тренери. Але це на змаганнях часто буває, тому ми до цього вже якби відносимося. Головне для нас не стільки результат, а скільки бойовий досвід.
Участь у турнірах, подібного до Житомирського, у бійців Федерації «Будокан» розписано далеко наперед. Так, команда вже активно готується до відкритого чемпіонату Тернопільської області з кікбоксингу «ВАКО», який відбудеться двадцять першого лютого. На ці змагання «Будокан» планує делегувати більше сотні своїх спортсменів, аби перевірити бойову готовність всіх своїх кращих бійців. Віктор Терещук у ритмі подій.